Впродовж минулого місяця прикарпатські рятувальники надавали допомогу 22 туристам у гірській місцевості. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що попадають у різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 1 жовтня до рятувальників звернувся мешканець області, який розповів, що його мати під час спуску з Говерли синім маршрутом травмувала ногу. На допомогу туристці вирушили ворохтянські надзвичайники. Вони надали домедичну допомогу жінці та транспортували її до підніжжя гори. А 3 жовтня до гірських рятувальників надійшов телефонний дзвінок від жителя міста Харків, який повідомив про те, що під час руху групи туристів на квадроциклах у лісовому масиві в урочищі Сплаї поблизу села Осмолода один з учасників групи допустив перекидання квадроцикла та отримав тілесні ушкодження, тому потребує допомоги рятувальників. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення села Осмолода, прибувши до постраждалого, надали домедичну допомогу травмованому чоловіку 1976 року народження та в подальшому транспортували до карети екстреної медичної допомоги.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Вже 4 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на чорному маршруті на горі Ігровець поблизу села Стара Гута травмував нижню кінцівку мешканець області та потребує допомоги рятувальників по його транспортуванню. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ прибули до постраждалого, надали першу домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори. Рятувальники Прикарпаття наголошують на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.